Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Сьогодні буде невеличка розпаковка <laughs> з моїм улюбленим помічником. Це Арчибальд, знайомтесь. Він був маленький, а тепер же він підріс. І він такий гарний-гарний котик. Сподіваюся, що він мені допоможе розпаковувати посилочку. Так, Арчик? Давно я вже нічого такого собі не замовляла із косметики. От, а це таку зробила, знаєте, повноцінну посилку з повноцінним таким доглядом. От, і вирішила все ж таки показати вам. Зараз я її буду розкривати. Так, ось так тут все виглядає. Так, зараз будемо з вами роздивлятися, що тут. Це все я замовила корейська косметика. Все практично тут для обличчя. Окрім оцього спрею для волосся для прикорньового об'єму. У мене там закінчується, ну, вирішила спробувати. А вирішила спробувати тому, що дуже гарні були акції на ці продукти. Ось ви бачите мій чек. На суму вийшло тисяча триста дев'яносто дві гривні. Я зараз вирішила, знаєте, замовляти так комплексно. Бо я, ну, там десь купую, то в Єву зайшла, знаєте, то в Ватсонс, то в Простор. Постійно щось так витрачається, ці кошти, ти якось не зрозуміла, той крем купила, той крем, і щось мені, ну, так я раніше діяла. Ні, я раніше теж замовляла і корейську косметику, є в мене відео невеличке там на цю тему. Було так, що і оптом я замовляла Медіпіл косметику. Чесно, вона мене, косметика Медіпіл, не дуже вразила, якщо чесно. От. Ну, все рівно, корейська косметика мені дуже подобається. Більше подобається, чим те, що я от беру, наприклад, в мас-маркеті, да, в таких магазинах, як Ватсон, Простор і Єва. Все ж таки, я задоволена корейською косметикою. Тобто я бачу результат, от, і коли я бачу результат, це, ну, це мені дуже приємно, коли все ж таки ти користуєшся, да, косметикою і є якийсь певний результат. Так, ну давайте будемо роздивлятися, що я тут купила. Перше, що я взяла, це зволожуючі креми з вітамінами від доктор Джарт. Це така корейська фірма. Ось він. Я просто вам хочу сказати, що я вже цей крем купую вдруге.
Він дуже класний і мені дуже подобається. Ось, бачите, я навіть не, не буду, мабуть, зараз відкривати цю коробочку. Просто ось так покажу, як вона виглядає. І я вам просто зараз показую цей крем, який в мене зараз. І користуюсь я їм з квітня місяця. От я подивилася, наскільки ж він мені вистачив. Тут, здається, в нас е, скільки? Тут п'ятдесят мілілітрів. Да, п'ятдесят мілілітрів. І от я користуюся з квітня місяця, да, зараз вже кінець липня, і він в мене ще є. Зараз я відкрию, вам покажу. Так, так, зараз я вам покажу ще скільки в мене там залишилось цього кремчику. Ну, до кінця липня це те, точно я буду їм користуватися ще. Може, і ще і в серпні трошки. От. А от з сироватками в мене така, знаєте, історія. Сироватки дуже швидко в мене закінчуються, тому що сироваток, ну, там завжди, як, ну, як правило, да, купуєш там тридцять мілілітрів. А тридцять мілілітрів – це досить мало. І так як я і вранці, і вечором користуюся цими сироватками, то вони дуже швидко закінчуються. Тому я вже набрала сироваток в цей раз більше, щоб мені цей комплекс вистачив отак от десь на чотири місяці. Бо оцей кремчик, да, я використовую на ніч. Тому він так надовго, бачите, довго я їм користуюсь, четвертий місяць. От. І що він робить? Чим він мені подобається? Він, знаєте, от вранці, коли я просинаюсь, да, і дивлюсь на себе в дзеркало, от раніше я бачила отакі, знаєте, під очима такі заломчики, вже такі, бо мені все ж таки п'ятдесят три роки, розумієте, да, я не дівчинка. От, і це все видно таке, знаєте, як сухість обличчя така зранку. Чим я тільки не мазала, і дуже брала жирненькі такі крема, і всіякі. А от після цього крему я бачу, от я дивлюсь на себе в зеркало, і гладенька шкіра, от там, де під очима, да, оці місця, нема оцих якихось заломів. Ну, дуже така зволожена шкіра. І мені ще здається, що він трошечки відбілює шкіру, бо в мене є і пігментація на обличчі, ну, все є, все в комплексі. От. Тому все ж таки він класний. Чесно вам скажу, мені він сподобався, тому і беру його другий раз. Що в нас тут по ціні виходить? По ціні, значить, хочу вам сказати, що я знайшла такий магазин, називається Crispy, інтернет-магазин. І чим мені подобається цей інтернет-магазин? Тим, що там в них є акції. І оці всі крема я беру по акціям. Коштував цей крем більше тисячі гривень. Натуральна його ціна. Я взяла його по акції п'ятсот дев'яносто п'ять гривень.
Ну, тобто він коштує цих грошей. Ну, на мій погляд, п'ятдесят мілілітрів, гарно зволожує, трішечки відбілює. От так, такий ефект в нього. Так. Далі поїхали. Сироватки. Ні, давайте я вам покажу крем, що я взяла от такої фірми. Перший раз беру. Я не знаю, як її правильно прочитати. Дивіться самі. Ось так виглядає кремчик. Це зміцнюючий ліфтинг-крем з гранатом і пептидами. п'ятдесят теж мілілітрів. І коштував він сто вісімдесят п'ять гривень. Це по акції. Скільки там була його ціна без акції, я вам зараз не скажу, я вже не пам'ятаю. Але набагато дорожчий. Так, зараз я відкрию його і вам покажу. Ось я його відкрила. Тут така захисна, бачите, кришечка. От. Аромат дуже приємний, який, якийсь такий, знаєте, тонкий, якоюсь трояндочкою пахне. Так, зараз я його спробую тут з кришечки, трішки візьму і спробую на руці. Дуже такий м'якесенький, дуже приємний на дотик. Це я буду користуватися їм зранку. Тобто догляд, догляд в мене такий, да, нічний крем і денний крем. І ще я обов'язково користуюся тоніком. Раніше я купувала дешеві тоніки. Ви знаєте, мені раніше здавалося, що тонік, ну я не придавала значення тоніку. Мені здавалося, що це може бути якась, ну, дешева якась водичка, яка просто прибирає, да, коли ти е, вранці вмиваєшся або вечором, да, просто прибиває, прибирає з обличчя оцю воду, да, яка в нас не дуже хороша тече з крану, ти просто протираєш, да, і прибираєш цю водичку. Ну, ви знаєте, коли я почала користуватися все ж таки корейськими оцими тоніками, я зрозуміла, що вони набагато кращі. От взяла собі ось такий тонік. Теж перший раз його беру. Зараз я почитаю, як правильно, і з чим він, і який він. Так, це заспокійливий тонер для обличчя з екстрактом. Боже, дівчата, я це не виговорю. <laughs> Це якесь ругательство. Хаутюїнії. Хаутюїнії. Від фірми Eccentric House. Одним словом, тут двісті мілілітрів. І коштував він всього. Тобто тут велика ця банка, двісті мілілітрів. І коштував він всього-навсього по акції сто сорок сім гривень. Ну це просто шара, як на мене.
Ну, буду користуватися, подивлюсь. Якщо ви захочете, напишете мені, щоб я зробила огляд, ну, вже після використання, от, то я вам зроблю такий огляд. Тепер переходимо до сироваток. Сироваток я взяла аж три штучки. От, тому що, ще раз повторюю, що сироваток іде в мене набагато більше. Сироватка я користуюся і вранці, і вечором. Так, зараз показую вам ближче, що я взяла. Від цієї ж фірми, який оцей крем, я взяла отаку фіолетову. Це антивікова сироватка з пептидами на основі баклажану. Фірма називається Trimay Amino. Ось так. п'ятдесят мілілітрів цієї сироватці. І коштувала вона сто двадцять чотири гривні. Дуже-дуже недорого. Це, знову ж таки, це все в мене по акції. Так. Тепер цієї ж фірми я взяла іншу ще сироватку. Така вона, бачите, сіренька. Це концентрована освітлювальна сироватка з ніацинамідом. Я давно собі хотіла сироватку з ніацинамідом. Вона дуже гарно зволожує шкіру обличчя. І коштувала вона тут теж п'ятдесят мілілітрів, коштувала сто двадцять три гривні. Ось така. І третя сироватка в мене, ось ця, ось така. Це сироватка для обличчя з гіалуроновою кислотою. Теж хотіла собі з гіалуроновою кислотою. Eccentric House фірма. Коштувала вона, дівчата, сто тридцять дев'ять гривень. Ось так. І тут, до речі, більший, тут вісімдесят мілілітрів, бачите? Ще більше. Я думаю, що мені вже на чотири місяці повинно вистачити цих сироваток. Все. Більше в догляді в мене для обличчя нічого немає. Крім там масочок, що я роблю, масочки я роблю на постійній основі, теж вам вже показувала, як я доглядаю. От. І оцей основний уход я тепер буду так робити. Тобто я буду повністю використовувати, більше нічого купувати не буду. От повністю буду користуватися, поки, <laughs> поки не закінчиться. А потім буду знову отак замовляти на таку якусь приблизно суму. От я вже занотую собі, що от я, коли я почну користуватися, от, і коли я закінчу. Тобто мені самі цікаво, наскільки мені це все вистачить. І взяла оце для волосся Оця теж корейська така відома дуже фірма. Це спрей для волосся для прикореневого об'єму. У мене волосся тонке, я постійно користуюся якимись стайлінгами. От, в мене там закінчується е, моя е, така теж такий спрейчик. І я собі взяла ось такий. Спробую, не знаю, хотіла, до речі, почитати відгуки в інтернеті. На цей спрей для прикореневого об'єму я нічого не знайшла в інтернеті, жодного відгуку. Все, що завгодно, і шампуні, там якісь відновлювачі сироватки, все, що завгодно. А ось на цей не було. Тобто, <laughs> подивлюсь, не знаю. Взяла на спробу. А, і по ціні. Зараз я вам скажу, скільки він коштує. Теж дуже недорого. Тут сто мілілітрів, да? Вони пишуть, от спрей для укладання та створення об'єму волос. Е, коштував він сто тридцять дев'ять гривень. Ну, вибачте, да? Ну, ціна смішна. Тому замовила, буду користуватися. Ну і ще мені подобається, чим цей магазинчик, що вони завжди кладуть обов'язково подаруночок. Ну, правда, це роблять всі магазини, коли ти замовляєш на якусь певну суму. От, що вони, вони мені тут положили? Давайте подивимось. Якісь два пробничка. Цей кремчик під очі. Два. Два кремчика під очі. Ну, такі пробнички, щоб спробувати. Ну, це, я знаю, що таке пірамідка. Це може бути чи скрабік, чи пінка. От. Скоріш за все, це скраб для обличчя. Я вже в них брала такі скрабіки в таких пірамідках. Так, що це в нас пише тут чи ні? Так, ага. Це е, змивати косметику. Це очищення. Бачите? Міні-ензим. Клінер. Чи клінсер. Ну, неважливо. Це очищувач обличчя. Ну, і кладуть завжди таку цукерочку. Я їх дуже люблю. <laughs> Ну, це приємно. Дівчатка завжди вчасно, от, від, від, ну, відправка в них дуже вчасна. Все дуже класно. Я дуже задоволена, що нарешті я знов собі купила дещо з косметики. Це так приємно, я так це все обожнюю. От, ну, на цьому все. Вибачайте за такі умови зйомки, ну, дуже такі спартанські. Ну, нема в мене зараз ні лампи, нічого. Лампа в мене е, полетіла, все, немає. Треба купувати нову.
От тому в таких, знаєте, відео знято в домашніх умовах. От. <laughs> Але мені здається, що це дуже корисна інформація для вас. Ну, для жінок це завжди цікаво. Я обожнюю такі відео, сама, сама дивлюся постійно. От. І, ну, вибачайте, якщо щось не так. Всім гарних вихідних. От, я, правда, сьогодні працювала, але я все рівно всім бажаю спокійних, гарних, тихих вечорів. І доглядайте за собою, любіть себе, от, і тоді все у вас буде добре-добре.